От, розпочали уборку сої хлопці. Края покидали, тут вона сирувата. Це Григорівка, Світловодський район. От зараз покажу рослину. От така ось. Сойка, сойка рання. Який сорт по пам'яті не скажуть хлопці. Якщо кому цікаво буде, от, узнаємо, розпитаємо, зараз порахують, що вона сипе. Ну, десь плюс-мінус до двадцятки сипе, скажімо так. Це на глаз. А по вісах ще непонятно, ще тільки от, ще тільки заїхали. Тобто бобики от єсть. Ну, як на цю погоду, то якби, скажімо, це дуже, прямо дуже хорошо. От отак якось. Далі будуть конкретні цифри. Розкажемо, скажемо, що за сорт це сої. Бо поки все тільки так предварительно, скажімо так, от. Ну, видержала вона спеку. З горем пополам. Це от такі ось осоїнки. От.